Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко, традиційний 5 хвилин, четверг, дві теми. У нас звіт Русского добровольческого корпуса і Легіона Свободи. Я чому кажу на російській мові? Тому що вони так називаються. Да? І звіти то також були на російській мові, і, скоріше за все, ми будемо мовою оригінала, де, можливо, нашою рідною солов'їною. А також у нас про поліцейських із Кагарлика. Якщо ви пам'ятаєте, там було щось страшне, і було це вже давненько, друзі, давненько, ще, мабуть, років 5 тому. Це слідство, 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 ну поговоримо. Так от давайте так. Командир РДК White Rex сказав, після повернення з операції у них двоє поранених, загиблих немає зовсім. Що він ще сказав? На КПП Грайворон, де вони були, де вони проходили, да, захопили БТР, стрілецьку зброю та іншу техніку. Назвали операцію успішною, оскільки безперешкодно зайшли на територію Росії. Спокійно. Згоріла техніка, яку показувала Міноборони Російської Федерації у зведеннях, їм не належить, це не їхня техніка. І от тепер Легіон Свободи, да? Лидер Легиона Свободы с позывным «Цезарь» заявил, что при заходе в Белгородскую область им не оказывали никакого сопротивления. Пограничники, полиция и ФСБ бежали, а войск там не было. Если бы была поставлена другая им задача, то их отряд мог бы свободно дойти до Белгорода. Це те, що я кажу. Дорога на Москву <laughs> вільна. І наші будуть їх кошмарити. Будуть в Курську, будуть і в Брянській, будуть в Воронежській області кошмарити. Побачите, побачите. Как рассказал также лидер добровольческого корпуса Денис Капустин, в общей сложности им удалось зайти на 42 километра вглубь Российской Федерации. Некоторые населенные пункты бойцы контролировали в течение суток. Никто туда не приходил, никто их не атаковал, ничего не было. По итогам общие потери составили, это уже, видите, Легион Свободы и корпус вместе. Если в корпусе не было, то, скорее всего, это в Легионе Свободы. Два человека погибшими, это когда пришла, практически батальон пришел и пошел в атаку на них, и 10 ранеными, уточнили в Легионе Свободы. Розумієте? В русском добровольческом корпусе не було загиблих, в Легионе Свободы так. Активная фаза операции завершилась, но она продолжается в другом формате. Так они сказали. И они сказали, Путин будет нас бояться.
Ну, нормально. І це нормально, і хай боїться. Це громадяни Російської Федерації. І їм можна у себе в державі робити все, що вони забажають потрібним. Це їхня держава. А ще вони розповідали, що от розмовляли з місцевим населенням в селах, і більшість населення каже примерно так. Они там не разглагольствуют там за Путина, за тут. Они говорят, против чего боролись, на то и напоролись. То есть, навіщо б треба було йти в Україну? Навіщо? Тепер ми отримуємо те ж саме. Ну, друзі, я вам хочу подякувати. Подякувати за ваші донати, за ваші перекази, за вашу підтримку каналу, за вашу підтримку військових. Я хочу подякувати Бузін Михаїлу, який вчора перерахував після стріму, я не встиг його сказати, а перерахувала Лариса Цигика, здається, якщо я правильно прочитав. Ну, вибачте, і записав. Також величезна подяка за ваші підписки. Ваша підписка – це підтримка каналу, це моя підтримка, це підтримка для мене. Я вам за це велике дякую. Ваші подобаєчки, ваші розповсюдження, що я не можу робити взагалі. Далі йдемо. Так от поліцейські, пам'ятаєте Кагарлик, вони там зґвалтували дівчину прямо в відділенні поліції. Прямо в відділенні поліції. Вони били людей, не тільки цю дівчину. Гвалтували не тільки цю дівчину. Так от двох цих колишніх правоохоронців засуджено. Винні отримали покарання по 11 років ув'язнення. Довго йшло все це. Звісно, скільки це вони, якщо сиділи, то це буде зараховуватися. Ну, подивимося. Подивимося. Також суд задовольнив позов щодо відшкодування моральної шкоди цій дівчині на суму 1 мільйон 296 тисяч гривень. Я вам хочу сказати, мало. Зовсім мало. Вони повинні половину життя працювати на цю дівчину. І це буде нормально, друзі. І це буде правильно. Ну і останнє. І останнє. 25 травня відбудеться новий черговий Рамштайн, на якому планується обговорити посилення протиповітряної оборони для України, а також передача України винищувачів F-16. Це речник Пентагону Райдер. Все, друзі. Те, що ми говоримо, те, що я говорю, що буде все. Я Впевнений, що не буде ядерної зброї, інше буде все. Зараз Петріот там займає п'яте чи шосте місце в світі, а у нас буде і ті системи, що займають друге місце, можливо, перше не буде, а друге, третє. Все у нас буде, якщо ми цього захочемо. До вечора. Україна переможе.